Сьогодні у нас з вами незвичайний день. А тому, що сьогодні день різнобарвних, яскравих, кольорових, різних ко- е, насичених кольорів. Тобто сьогодні кольоровий день. Ось і ви такі всі гарно одягнені, правда? Всі такі яскраві, у веселих, е, веселкових кольорах. А скажіть мені, діти, які ви знаєте кольори? Які ви знаєте кольори? Тільки не хором, по одному. Зелений.
Піднімайте ручки, ручки піднімайте. Не кричіть, не кричіть.
По одному. Зелений, ще який ви знаєте колір? Червоний, добре, ще який? Білий. Блакитний, добре. Молодці, молодці. А тепер дітки, рука, рука, рука.
Твої улюблені кольори. Рука.
Марко, Марчик, який твій улюблений колір? Забув, ну пригадуй. Прошу, Максим. Синій, добре. Даринка?
Рожевий.
Єва, фіолетовий, добре, молодці. Златка?
Златуся.
Так, молодці. Добре, молодці. А тепер подумайте і скажіть, а якого кольору у нас сонечко? Правильно. А якого кольору травичка? Молодці. А сніг якого кольору? Правильно. А помідор? Молодці. Молодці, дітки. А тепер скажіть, діти, правильно, скажіть, чи любите ви, я буду читати вам загадки про кольори. Ви маєте уважно дослухати кожну загадку до кінця, подумати, про який це йдеться колір, і тільки тоді дати відповідь. Але не всі хором. Хто знає, піднімає руку. Домовились? Отже, слухаємо. Слухаємо уважно. Колір цей яскравий дуже. Колір серця. Тихенько. Колір ружі, колір яблук у саду, колір маків на луку, колір вуст і помідорів. Що за колір цей? Рука? Рука. Червоний. Добре, молодці, всі знають. Слухаємо наступну. Наступну. Ти зустрінеш його в травці. Він у парку є на лавці. В недостигна... в недостиглих фруктах є. Смак картоплі він псує. Є також у світлофорі і у водоростях в морі. Здогадались вже, напевне, що за колір це? Молодці! Добре. І ще є хмари.
Ще.
Хоч не схожі речі ці, але спільний колір мають. Хто сказав білий?
Молодці! А тепер уважно слухаємо ще. Є цей колір у яйці, є у кислому лимоні, в кожнім стиглім колоску, в сонці, в сирі і в піску. Молодці, правильно, жовтий. Так, ще уважно, ще одна загадка. Колір цей у волошках в полі, у дощу на парасолі, у річках, що десь течуть, у хмаринках, що пливуть. Правильно, молодці. Це синій колір. Отже, загадки ви дійсно вмієте. Любите грати в ігри? Так, добре. Ну зараз ми в них зіграємо. А розпочнемо ми з наших наймолодших маляток з ясельної групи. Зараз ми з вами, Марчик, Марія, зараз ми з вами зіграємо у дуже цікаву гру. Любите грати в гру? Марко, любите грати? Любите.
Любим.
Я знаю, що любите. Погляньте сюди. Тут у нас є різнокольоровий папір. А ну скажіть мені, якого кольору цей папір? Марко, якого кольору цей папір?
Зелений.
Молодці! А цей папір якого кольору?
Жовтий.
Молодці! А цей папір якого кольору?
Зелений.
Синій. Молодці! А цей папір якого кольору?
Червоний.
Молодці! А тепер дивіться, тут у нас є кубики. Вони теж таких самих кольорів. Скажіть мені, цей кубик якого кольору?
Білий.
Жовтий, правильно. Ми його покладемо на папір жовтого кольору, так?
І так.
Добре, цей папір якого кольору, е, кубик якого кольору?
Зелений.
Ми його покладемо на папір якого кольору?
Зелений.
Молодці. Цей кубик якого кольору?
Червоний.
Ми його покладемо на папір якого кольору?
На червоний.
Червоний. І цей кубик якого кольору? Синій.
Синій.
Ми його покладемо на папір якого кольору?
На синій.
Молодці. А тепер дивіться, наші всі кубики розкладаємо.
І по одному, Марчик, по одному, по одному.
Молодці!
Малята, а ну погляньте, чи вірно наші діти повикладали кубики по кольорах?
Так.
Вірно? Вони молодці?
Так.
Молодці! Так, зараз до нас виходять дітки молодшої групи. Поплескайте їх.
Ой, які ви гарні.
А ну беріться за крайчик. Отут, отут, за червоний крайчик. Отут. Миколаївна, станьте ось тут.
А ну послухайте мене уважно, що ви будете робити? Поки звучить музика, ні, ми не чіпаємо по колу.
Пальчиками не брати.
І при цьому вважати так, щоб наші кульки не порозліталися. Добре? Коли музика зупиняється, ви всі швиденько ховаєтесь під клійонку. Домовились? Під низ. Домовились?
Коли музика вмикається, ви знову беретеся за червоний крайчик.
І знову йдемо по колу.
Всі зрозуміли?
Зрозуміли?
Добре.
Пішли? Пішли?
He lives in a house here
Заховались, заховались, заховалися.
Клейонка. Заховалися.
Заховались, Євка, заховалися. Нема? Нема?
Де кульки? Де кульки? Зверху.
my town. He knocks on my heart whenever he's around. Yeah, yeah, got blue, blue eyes. Yeah, yeah, he's so fine. My boyfriend, he loves me, he loves
Де кульки знаходяться? Зверху чи знизу?
Над вами?
А дітки де?
Класно?
А дітки знизу.
me very much. My boyfriend, he's special. We always keep in touch. He's funny, my honey. He loves me very much. My boyfriend, so fine. Na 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 na, yeah.
Євочка, присідай. Сідай, Євочка. Присідай. Так, кульки опускаються.
He calls on the phone, saying that miss me. I don't feel alone when he's gonna kiss me. Yeah, yeah, yeah. Blue, blue.
Сховай, сховай. Молодці. Присідайте тепер. Кожного з вас, діти, є обруч відповідного кольору, так? Всередині якого є стаканчики. А ось тут у нас, малята, є кульки такого самого кольору. Що ви повинні будете зараз зробити? Ви повинні викласти на стаканчики, слухаємо мене, кульки того кольору, що і ваш обруч. Ну, наприклад, якщо ваш обруч фіолетовий, Златка, ви викладаєте кульки якого кольору? Фіолетові. А ви викладаєте якого кольору кульки? Жовті. Зрозуміли?
А ми зеленого.
Хто, хто виконав завдання, піднімає ручки догори і просто веселиться. Домовились? Починаємо.
Приготувалися. Раз, два, три, почали!
Daddy D J, please take me to the party. Let me dance tonight until the lights are on. Daddy D J, please take me to the party. Let the music play until the break of day. Another night like a million before. Another party when I'm not invited. So it's you hit the dance floor. In front of your music is going mad.
Молодці, малята, ви вірно виклали всі м'ячики. Ви справилися зі всім завданням. Що спало? Ні. А тепер... Нічого страшного, але він підняв. А тепер вам потрібно усі м'ячики по... По... А, вам потрібно усі м'ячики покласти назад у ящик.
По
Але беремо по одній кульці, не по дві,
Одні.
Другу руку на спинку.
не по три. Зрозуміли?
другу руку за спину. За спинкою.
Раз, два, три, почали.
Почали. По одній.
Daddy D J, please take me to the party. Let the music play until the break of day.
Ну що, вам сподобалось? Ви повеселилися? А тепер собі поплескаємо. Добре, присідайте на свої місця.
Як добре.
Один Одному через канат. Бійці один одному, а ви відбиваєте, зрозуміли?
Християни. Давайте. Раз.
Два, три, почали!
He calls on the phone, saying that he miss me. I don't feel alone when he says he's gonna kiss me. Yeah, yeah. Got blue, blue eyes. Yeah, yeah. He's so fine. My boyfriend, he loves me. He loves me very much. My boyfriend, he's special. We always keep in touch. He's funny, my honey. He loves me very much. My boyfriend, so fine. Na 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 na, yeah. Na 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 na.
Ну вам сподобалось? Весело вам було? Молодці, поплескайте собі.
Потом, потом, потом.
Старша група, поплескайте собі.
Отже, музика грає, ви повторюєте рухи за мною. Коли музика закінчується, Марія Васильівна підніме одну з кульок і скаже, який колір. Ви маєте швидко взяти ту кульку з обруча. Хто швидше, той переміг. Після того кульку ховаємо за спинку на килимок. В кінці ми з вами підрахуємо, хто скільки кульок взяв, значить той і переміг. Хто чотири, хто три, хто може і всі п'ять. Зрозуміли правила гри? Дивитеся на мене, я показую руки. Ви зі мною повторюєте. Кулька. Жовта!
Жовтий.
Хто перший, той підняв. Так, ручку, будьте уважні. Молодці.
Позаду.
Кульку заховали за спинку. Будьте уважні. Червона!
Червоний.
Підняли. Хто швидше? Марчику покажи. Молодці.
Червоний.
Кульку заховали.
Біля мене стояв.
Подзвони, подзвони. Ірина Василівна. Синя. Синя підняли.
Догори, догори, догори.
Я перший. Я перший.
Догори, Марчик.
Марчику вгору підніми, не ховай. Зараз. Молодці. Заховали.
Кульок все менше.
Так, чш, ану уважно.
Ірина Василівна, ви дивіться, хто перший доторкнеться до кульки, той забирає.
Став позаду себе, позаду.
Молодці, кульки.
Тихенько.
Ручки на пояс. Оранжева. Молодці.
Молодці.
Я тепер попрошу встати. І в нас залишилася одна кулька зелена.
Встали, встаньте.
Зелена. Ручки на пояс. Заховай, що ти підняв? Заховай. Ручки на пояс. Надія Богданівна. Кружляємо.
Я, я виграв.
Повеселились усі.
Я виграв.
Ну що, вам сподобалось?
Добре. Зупинилися.
Я виграв.
Зупинилися. Молодець.
І Магдалина.
Поплескали.
І хто? І Магдалина?
Магдалина і Максим.
Магдалина, поплескаємо. Хто взяв чотири кульки?
Я. Я.
Марко,
Я. Я.
Марчик, Матвійко і Владик.
Я.
Владик.
Поплескали їм. Молодці. Так, кульки в кошечок. Хто три?
Давай.
Хто три?
Кого три кульки?
Кого три кульки? Немає. Немає. Кого дві? Кого дві? Марія Василівна, помогайте.
Всеволод. Всеволод.
Поплескали їм. Так, і в кого одна кулька?
Марія Іванівна.
Марія Іванівна, одна кулька тільки взяли. Молодці, поплескали собі.
Жатися, веселитися, в різні ігри грати. Можна ще, діти, за допомогою кольорів чогось навчитися. Ну, наприклад, як стати справжнім другом, як бути добрим, ввічливим. Тому зараз я вам пропоную для перегляду кулькову виставу про кольори і дружбу. Але я, ми домовляємось з вами, що ви віднесете.
В одному незвичайному місті жили собі повітряні кульки. Усі вони мали різні кольори, усі були гарні, добрі і дуже дружні. От тільки одна з них була пихата і нечемна.
Добрий день усім! Якого я кольору, діти? Так, я червона кулька. Найгарніша, найрозумніша, найяскравіша, найкраща у світі. Жодна інша кулька не може зрівнятися зі мною. Діти, а що іще має червоний колір? М? Ось бачите, скільки всього червоного є на світі. Отже, мій колір найголовніший серед усіх.
Привіт, червона кулько. Познайомимося? Я синя кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
От іще, ти зовсім не гарна, і колір у тебе бридкий. Не хочу з тобою дружити.
Як це бридкі? Подивися на небо, на водичку в морі, на волошки в полі. Хіба ж не краса?
Хм, все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів. Засмутилася синя кулька і полетіла розфарбовувати світ. Незабаром прилетіла інша кулька.
Привіт, червона кулько. Я біла кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
Ти ще чого? Ти зовсім не гарна, і колір у тебе так собі, і я не хочу з тобою дружити.
Чому не гарно? Що значить так собі? Подивися влітку на ромашки чудові, поглянь узимку на сніжок. Хіба ж не краса?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів. Засмутилася біла кулька і полетіла розфарбовувати світ. Прилетіла до нашої вередухи іще одна кулька.
Привіт, червона кулько! Я зелена кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
З якого це дива? Ти зовсім не гарна, і колір у тебе бридкий. Я не хочу з тобою дружити.
Чому я не гарна? Чим тобі мій колір не догодив? Подивись на листочки, на травичку, хіба ж не краса?
Хм, все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів. Засмутилася зелена кулька і полетіла розфарбовувати світ. Аж тут з'явилася іще одна кулька.
Привіт, червона кулько! Я жовта кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
Хе-хе-хе, навіть не подумаю. Ти зовсім не гарна, я не хочу з тобою дружити.
Чому це я не гарна? Я така сама, як сонечко, як кулебабки милі, як курчатка маленькі. Подивись на них, чим же вони не гарні?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів. Засмутилася жовта кулька і полетіла розфарбовувати світ. Залишилася червона кулька сама самісінька. Не захотіла дружити з іншими кульками, і світ навколо неї став уже не таким барвистим і гарним, як раніше. Від нудьги та смутку червона кулька помаленьку меншала, меншала, здувалася, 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 аж поки не здулася зовсім.
Діти, а куди поділася червона кулька? Що з нею сталося?
Що ж ми робитимемо без червоної барви? Хоч ця кулька й не хотіла з нами дружити, але світ без неї буде не таким гарним, як раніше.
Пробачте мені, друзі, я все зрозуміла. А надміть мене, будь ласка, знову, і я буду доброю. Я хочу з вами дружити і світ навколо кольоровим
Робити?
То що, діти, пробачимо червоній кульці її бурхливу нечемність? Тоді ми дуємо її всі разом.
Давайте дуємо всі разом.
Дякую вам, друзі! Я хочу, щоб світ був кольоровим. Тепер я знаю, що всі, всі кольори і гарні, і важливі.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, ми малюємо світ у яскраві барви. Сонце світить на мить, радісні здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик є цілий день, стукає віконце, не виходить за нас, золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий.
До побачення, малята! До нових зустрічей!
А як ви будете чинити? Як червона кулька добра чи як червона кулька погана, зла?
Добра. Добра.
Молодці! Ну що, поплескали?